Наступна наша тема – це одне з ключових завдань керівника проєкту в домені люди – це активне усунення перепон, завад, перешкод для команди. Що це означає на практиці? Да? Це, в принципі, про бар'єри, які знижують продуктивність команди, гальмують прогрес або навіть демотивують наших учасників. Це можуть бути як зовнішні фактори, наприклад, затримки в постачанні, а, чи якісь там обмеження з боку організації, як там внутрішні, так і зовнішні. Можуть бути конфлікти, може бути нестача інформації або якісь там неефективні процеси. Як лідери команд ми маємо не просто реагувати на проблеми, так? Ми маємо проактивно їх виявляти, розуміти їх вплив і, що найважливіше, усувати ці проблеми. P M P Exam Outline підкреслює, що це завдання складається з чотирьох оцих от, що ви бачите на екрані, чотирьох, чотирьох логічних етапів. Спочатку ми виявляємо критичну перепону чи критичні перепони. Потім розставляємо пріоритети, бо не всі перепони потребують, потребують нашого негайного втручання. Далі залучаємо нашу мережу контактів для впливу на цю перепону для реалізації рішень, пов'язаних з усуненням цієї перешкоди. І нарешті постійно переоцінюємо ситуацію, щоб переконатися, що перешкода дійсно усунена і що не з'явилися нові якісь блокери. Це безперервна, але дуже важлива робота, яка прямо впливає на ефективність команди і здатність досягати цілі проєкту. Саме про це ми будемо говорити далі з вами. Але перед тим, як ми перейдемо до практичних дій щодо усунення перешкод, давайте чітко розберемося з термінологією. В контексті управління проектами перешкода, або англійською impediment, це такий бар'єр, що заважає команді досягати цілі проекту. Іншими словами, якщо щось затримує прогрес, гальмує роботу або обмежує продуктивність, це і є перешкода. В Agile середовищах часто ви можете почути синонім – блокер. Це два терміни, які вважаються повністю однаковими, можуть заміняти один одному. В всьому P M B O K вони трапляються переважно в контексті перешкод для ефективності команди.
Але ж важливо, да, що перешкода – це не завжди щось масштабне чи очевидне. Це може бути технічна проблема, конфлікт між учасниками команди, затримка якогось там затвердження, або навіть відсутність інформації чи доступу до якогось там необхідного ресурсу. Чому це має значення? Ну, тому що керівник проєкту – це та людина, яка повинна вчасно помітити ці перешкоди, визначити їх і, головне, допомогти команді їх усунути. Це один із ключових способів продемонструвати лідерство і підтримку для вашої команди. І тут нам на допомогу приходить оця роль лідера-слуги. Щоб команда була насправді ефективною, забезпечення лише планування або контролю, ну, замало. Важливо, щоб команду підтримували. Це не авторитарний керівник або адміністратор, це лідер, який служить команді. Його головна мета – створити умови, в яких команда може максимально реалізувати свій потенціал. І ця роль проявляється в таких трьох ключових напрямках. Перше – це усунення перешкод. От тих самих перешкод, про які ми говоримо в цьому таску. Якщо команда зіштовхується з технічними, організаційними, міжособистими проблемами, лідер-слуга бере на себе відповідальність допомогти команді прибрати цю перешкоду. Це може бути як прибирання комунікаційних бар'єрів, так і вплив на зовнішні бюрократичні процеси, які гальмують весь рух проєкту. Друге, це така суміжна частина з роботою з перешкодами, це захист від відволікань. В сучасному середовищі команди легко розосереджуються через надмірну кількість запитів або втручання зовнішніх стейкхолдерів. Лідер-слуга захищає команду від некритичних запитів і дозволяє їй фокусуватися на основних цілях. Ну і третє, ну, трохи в сторону, але ж все одно є функцією лідера-слуги, це створення можливостей для заохочення і розвитку команди. Це про підтримку мотивації, визнання досягнень, допомогу в професійному зростанні тощо. Коли члени команди бачать, що їхній розвиток і добробут мають значення для керівника проекту. І це підвищує їх залученість, і продуктивність, і довіру до вас як до лідера. Таким чином, лідер-слуга – це підтримка, це захист, це розвиток, розвиток команди. Саме він створює умови, за яких команда може досягати максимальних результатів.
І перший крок до усунення будь-якої проблеми – це її виявлення. Саме тому все починається з визначення критичних перепон, завад, перешкод, які заважають команді рухатись вперед. Ці перешкоди можуть бути, ну, абсолютно різного типу. Це і відсутність доступу до ресурсів, неузгоджені процеси, і навіть зовнішні залежності, які можуть загальмувати нам проект. Вони можуть бути технічними, організаційними або людськими. Наша мета – виявити саме ті проблеми, які мають найбільший вплив на продуктивність команди. Бо не всі проблеми однаково важливі. Деякі можна відкласти, а деякі дійсно блокують ключовий прогрес. І коли ми знаємо, що саме заважає команді бути ефективною, ми можемо переходити до пріоритизації і усунення цих бар'єрів. Це основа проактивного управління, не просто чекати на проблему, а системно її ідентифіковувати ще до того, як вона призведе до затримки або падіння ефективності команди. Один із найефективніших інструментів для виявлення перешкод – це щоденні стендапи. Це короткі зустрічі до п'ятнадцяти хвилин, які команда проводить щодня. Мета – не звітуватися керівнику проєкту або створювати звітність, а саме забезпечити прозорість, командну відповідальність і швидке реагування на перешкоди. На daily мітингі, на daily стендапі задають три простих питання. Що я зробив, що я планую зробити і що мені заважає. Ці питання дають змогу виявити блокери в реальному часі. Якщо хтось з команди має проблему, її можна одразу підхопити, зареєструвати і винести на обговорення та на вирішення поза межами стендапу. Це забезпечує такий безперебійний потік роботи. Дуже важливо не перетворити стендап на таку статусну нараду. Це не звіт керівнику або спонсору проекту. Команда має самоорганізуватися і тримати один одного в фокусі відповідальності. Фасилітатором цього, цієї зустрічі може бути будь-хто із команди. Не обов'язково проєктний менеджер чи скрам-майстер. Да. Якраз якщо хтось з команди є фасилітатором, це підвищує залученість і автономність команди. Стендап, або інколи його називають daily meeting, це простий, але надзвичайно потужний інструмент для того, щоб команда постійно залишалася зосередженою, скоординованою і здатною швидко виявляти і усувати перешкоди, перепони.
Наступне – це ретроспектива. Це ще один із найефективніших способів постійного вдосконалення роботи команди. Це момент, коли команда свідомо зупиняється, щоб подивитися назад. Що ми зробили добре, що можна було б зробити краще і що нам варто змінити, щоб рухатись далі ефективніше. Ретроспектива – це не просто обговорення, це такий структурований аналіз. Ми розглядаємо як успішні елементи, так і ті, які варто покращити. Це дозволяє не тільки змінювати підходи в поточному проєкті, а й створювати уроки для майбутніх проєктів, зберігати їх як активи процесів організації. Такі сесії особливо цінні для виявлення таких системних бар'єрів. Наприклад, команді важко завершувати задачі. Ретроспектива допомагає виявити, чому саме. Це може бути надмірна багатозадачність, нечітке планування чи зовнішні залежності тощо. Ретроспективи мають проводитись регулярно, наприклад, в кінці кожної ітерації або в кінці кожної фази. Але можуть проводитися навіть незаплановані ситуації. Наприклад, після релізу, або коли команда застрягла, давайте назвемо так. Тобто знову можна провести ретроспективу, і вона може надати такий поштовх для змін. Головне – це не пошук винуватих. Це простір для навчання, чесного діалогу і командного вдосконалення. Команда сама визначає, які зміни впроваджувати, як їх вимірювати, хто буде відповідальний за це, а потім перевіряє ефективність змін в наступному періоді. Краще зробити один-два сфокусованих покращення, але якісно, ніж розпорошити зусилля на десяток різних пунктів. І тут важлива роль фасилітатора – да, допомогти команді сфокусуватись, пріоритизувати і не загубити результат. Ретроспектива – це потужний інструмент для еволюції команд. І якщо проводити її послідовно, з відкритістю і довірою, вона дійсно змінює якість співпраці і покращує результат. Коли ми вже визначили бар'єри, які заважають команді рухатись вперед, то наступний логічний крок – це пріоритизація цих бар'єрів. Не всі перешкоди однаково впливають на проект. Деякі з них можуть повністю зупинити роботу, інші лише трохи гальмують прогрес. Пріоритизація дає змогу командам і керівнику проекту сфокусуватися на найкритичніших блокерах, саме на тих, які мають найбільший вплив на здатність команди досягати цілі. Це означає, що ресурси, увага і енергія не розпорошуються, а спрямовуються саме туди, де дають, дають нам найвищу віддачу. Цей підхід також допомагає командам зберігати ефективність. Замість боротьби з дрібними проблемами вирішуються ті, що дійсно стримують розвиток. Це підвищує продуктивність і зменшує відчуття, відчуття перевантаженості. Тож, як керівники проєкту, ми маємо не просто бачити перепони, ми маємо знати, яка з перепон заслуговує на нашу першочергову увагу.
Ну і давайте подивимося на чіткий алгоритм дій, який дозволяє ефективно справлятися із блокерами, що заважають прогресу команди. Цей алгоритм допоможе нам не просто реагувати на проблеми, а діяти системно і з фокусом на результат. Перший крок – це, відповідно, виявлення блокерів. Це може бути будь-які обставини, які уповільняють або унеможливлюють просування проєкту. Для цього проводяться щоденні стендапи, ретроспективи, використовуються журнали обставин, командне обговорення тощо. Далі йде категоризація. Ми ділимо обставини за типами: технічні, організаційні, процесні, міжособисті, додайте самі. Це дозволяє краще розуміти природу перешкод і визначити, які ресурси потрібні для їх вирішення. Наступний етап – оцінка впливу і терміновості. Тут ми оцінюємо, наскільки кожен блокер впливає на терміни, на вартість, обсяг, а також наскільки терміново його треба вирішити. Цей аналіз допомагає відсіяти дрібні питання і зосередитись, ну, на дійсно критичних, критичних проблемах. Далі сама пріоритизація. Наприклад, ми можемо застосувати матрицю пріоритетів, щоб розставити акценти, що має бути вирішено негайно, а що може ще почекати. Після цього визначення, чи вірніше призначення відповідальності. Дуже важливо, щоб кожному блокеру був призначений конкретний виконавець, конкретний відповідальний. Якась особа або хтось з членів команди. Тому що прозорість в ролях і підзвітність – це от якраз ключ до результативного управління блокером. Шостий крок – це розробка планів дій. Для кожної критичної перешкоди ми створюємо реальний, досяжний план з чіткими кроками, ресурсами і строками. І останній етап – відстеження прогресу. Тут важливо не лише впевнитися, що робота ведеться, а й регулярно оновлювати статус, вносити коригування за потреби і ділитися зворотнім зв'язком в команді. Тобто, такий структурований підхід – це не просто набор кроків, так? Це наша щоденна вправа, яка дозволяє команді залишатися продуктивною, сфокусованою, ну і справді рухатись вперед, навіть коли є трудності і перешкоди. І я б хотів би тут повернутися трохи знову до пріоритизації. Е, на жаль, P M I досі пропонує використовувати матрицю пріоритетів, які вони називають MoSCoW. Але, по-перше, це огидно, а по-друге, ну, до чого там додані ці маленькі літерки О?
От, я не розумію, на те, щоб штучно спотворити абревіатуру M S C W, ну, я не знаю. Існують багато інших підходів до пріоритизації, однак я хочу поділитися тим, який вважаю водночас і простим, і дієвим. Він називається Київ. Що означає Київ? K – це фраза keep it for sure, да, або keep it for, for, for action і так далі. Це ваші беззаперечні обов'язкові завдання, які неодмінно мають бути виконані. Вони заслуговують на всю вашу увагу і на найвищий пріоритет. Виклик тут полягає в тому, щоб залишатися зосередженим лише на, лише на справді важливому. Наступна літера Y – це Yes, if we can. Тобто це високозначущі завдання, які відповідають вашому баченню і цілям. Ви налаштовані їх реалізувати, але це може залежати від таких обмежень, як час або інші спроможності команди. Наступна літера I, ми її вже розшифровуємо як If we have an extra budget. Це бажані завдання, які було б чудово виконати, якщо ресурси дозволять. Часто це легкі у впровадженні рішення, що можуть приносити цінність, але ж от знов таки, якщо будемо мати натхнення і час. Ну і остання літера V, це very unlikely. Ці ідеї можуть мати цінність, але насправді вони ніколи не будуть реалізовані. Усвідомлення цього допомагає команді залишатися згуртованою і уникати відволікань. Отже, в світі, сповненому можливості, легко втратити фокус. Але створення чудових продуктів, створення ефективності проєкту – це не лише виконання роботи, так, а й робота над тим, що справді важливо для нашого проєкту. Тож, скористайтеся матрицею Київ під час наступної пріоритизації. Отже, зрештою, пріоритизація – це основа, основа усунення перешкод. Наступний уможливлювач – це про те, що керівник проєкту не діє в вакуумі. Часто для усунення критичних перешкод недостатньо лише зусиль самої команди. Тут у гру вступає наша мережа, тобто всі ті зв'язки, які ми, як керівники проєкту, маємо в організації чи навіть поза організацією.
Це можуть бути стейкхолдери, керівники суміжних підрозділів, відділи, які володіють ресурсами чи мають необхідну нам експертизу. Наприклад, якщо команда застрягла через зовнішню залежність або нестачу якоїсь там інфраструктури, саме через нашу мережу зв'язків ми можемо знайти рішення, прискорити погодження або залучити якусь там особливу підтримку. Завдання керівника проєкту тут активно використовувати свою мережу, щоб відкрити доступ до потрібних ресурсів, ну і прискорити прийняття рішень. Це не про, не про просто попросити, да? Це про створення взаємовигідного партнерства всередині організації задля того, щоб забезпечити от ефективність, прогрес вашої команди. Успішні керівники проєктів вміють знаходити оцих от ключових гравців і залучати їх до розв'язання проблем. Бо навіть найкраща команда, ну, не подолає вона всі бар'єри, якщо вона ізольована. Наша мережа – це наш важіль впливу на організацію. Отже, іноді трапляються ситуації, коли команда стикається з перешкодами, які, ну, неможливо подолати лише внутрішніми ресурсами. Це можуть бути організаційні бар'єри, зовнішні залежності, якісь там політичні моменти в організації тощо. І саме тут нам потрібна наша мережа. Під мережею ми розуміємо не просто список контактів, таку активну систему стосунків, які побудовані на взаємному довір'ї, обміну інформацією, на спільних цінностях, цілях тощо. Це нетворкінг в дії, так? Це взаємодія з іншими заради досягнення спільного результату. Це один із ключових інструментів керівника проекту. Наприклад, через мережу своїх контактів можна швидше отримати доступ до потрібних ресурсів, обійти якісь там бюрократичні бар'єри, знайти союзника серед стейкхолдерів або переконати керівництво в необхідності змін. Чим ширша, глибша, сильніша мережа, тим більше шансів, що ви, як керівник проєкту, зможете впливати, вирішувати, досягати результатів, навіть коли здається, що проєкт зайшов у глухий кут. Будуйте свою мережу свідомо. Підтримуйте стосунки, надавайте допомогу іншим, проявляйте ініціативу. В критичні моменти саме ці зв'язки стануть вирішальними для вашого проєкту. Ми вже зрозуміли, да, що мережа – це наш важливий інструмент впливу, то далі встає таке питання, а як саме її використовувати? От цей слайд – це покрокова інструкція, що робити, коли виникає потреба задіяти мережу для вирішення обставини.
яка заважає команді, або взагалі повного переліку обставин, проблем, які заважають команді. Починаємо з першого кроку – виявлення та категоризація обставин. Без чіткого розуміння, що саме блокує команду, важко залучати когось до вирішення цієї проблеми. Ми документуємо обставини і визначаємо, до якої категорії вони належать, там, технічна, організаційна, нестача ресурсів тощо. Другий крок – оцінка ресурсів вашої мережі. Тут ми дивимося, хто з нашого нетворкінгу може допомогти. Чи є в нас технічні консультанти, чи можемо звернутися до функціональних менеджерів, чи маємо вихід на інших керівників проєкту, які вже, можливо, стикались з подібними проблемами тощо. Третій крок – це безпосередньо взаємодія. Взаємодія зі стейкхолдерами, на яких ми виявили, вирішили до них звернутися. Тут важливо не просто сповістити, так, а залучити до, до діалогу, почути їхній погляд, знайти спільні інтереси, заручитись підтримкою тощо. Четвертий пункт – це використання експертизи. Мережа не лише про контакти, це в першу чергу про знання. Ми залучаємо спеціалістів, які можуть дати рішення або взяти участь у роботі над усуненням перешкод. П'ятий пункт – це сприяння співпраці. Тут йдеться вже про організацію спільної роботи, воркшопи, наради, спільні документи. Головне тут забезпечити відкриту комунікацію та рух до спільного результату. Шосте – впровадження рішень. Коли план готовий, підтримка є, ми запускаємо дії. І не забуваємо про узгодження з обмеженнями проекту, термінами, бюджетом, якістю тощо. Ну і нарешті сьомий крок – це огляд та коригування. Ми постійно перевіряємо, як йде процес. І якщо щось не працює, адаптуємося. Постійний зворотній зв'язок з мережою – це джерело для вдосконалення як нас, так і для наших, наших контактів. Отже, мережа – це не щось абстрактне, це цілком практичний інструмент, але він працює тільки тоді, коли ми системно і свідомо його використовуємо і, головне, підтримуємо. Тільки, тобто не тільки беремо, да, а й віддаємо туди в мережу щось. Далі, навіть якщо ми усунули вже низку бар'єрів, робота на цьому не завершується. Середовище проєкту постійно змінюється, тому важливо регулярно переоцінювати ситуацію. Цей уможливлювач наголошує, необхідно постійно моніторити як прогрес команди, так і загальний контекст проєкту. Перешкоди можуть з'явитися заново, от, або у нових форматах, або повторюватися. Регулярна переоцінка допомагає вчасно виявити такі сигнали І не чекати, доки проблема повториться знову чи ще гірше перетвориться на кризу. Це також дозволяє переконатися, що раніше виявлені обставини насправді були усунені, от, а не просто відкладені на потім. Це все про проактивне управління, коли ми не просто реагуємо, а наперед бачимо ризики і можливості для покращення. Таким чином ми підтримуємо постійну продуктивність команди і не втрачаємо темп в реалізації проєкту. І щоб бути впевненим, що команда не стикається з тими самими проблемами знову, важливо не просто реагувати на перепони, а системно їх переоцінювати. Це забезпечує стабільність і дозволяє гарантувати, що рішення справді працює. Ми е, застосовуємо низку інструментів і підходів. Насамперед, це регулярні перевірки, стендапи, ретроспективи, які допомагають виявити нові обставини та оцінювати стан вже виявлений. Ведення журналів обставин та інструментів відстеження дає змогу бачити повну картинку і уникати повторок. Далі це залучення стейкхолдерів. Їхня участь, ну, критично важлива, бо саме вони часто мають ресурси або вплив для зняття цих бар'єрів, а також можуть дати зворотній зв'язок щодо ефективності наших рішень. Окремо виділимо моніторинг K P I. Він допомагає кількісно оцінити, як саме перепони впливають на результат і чи наше втручання дає ці реальні зміни. Якщо ні, ми адаптуємо підхід. Ну і нарешті обов'язково документуємо уроки. Це не просто формальність, адміністративна формальність, а це таке створення бази знань, яке допомагає всій організації діяти краще у майбутньому. Ну і покращувати зрілість системи управління проектами в цілому. В результаті ми не лише долаємо перепони, а й створюємо культуру такого безповоротного вдосконалення як всередині команди, так і в організації в цілому. На цьому в мене все. Далі перейдіть за посиланням в описі, прочитайте оцю додаткову інформацію, прочитайте розділи в рекомендованій літературі, рекомендовані розділи в рекомендованій P M I літературі, і складіть ось цей мікроіспит з таску один сім усунення перешкод і перепон. Після цього система додасть вам додаткову годину навчання, яку ви можете до вашого сертифіката. А сертифікат ви можете скачати отут за посиланням іспити, мої іспити, і внизу завантажити сертифікат.